У Києві в Зеленому театрі відбулись загальноміські збори молоді, присвячені підсумкам третього Всесвітнього фестивалю молоді і студентів на захист миру. Тут зібралось близько п'яти тисяч молодих борців за мир. З доповіддю про підсумки фестивалю виступив керівник радянської делегації на Всесвітньому фестивалі, секретар Ц К В Л К С М товариш Михайлов. Він сказав:
Каждый молодой советский человек на своем посту беззаветным трудом, упорной учебой на благо Родины должен укреплять великое дело мира, дело, за которое настойчиво, последовательно борется знаменосец мира товарищ Сталин. Советская молодежь будет активно участвовать в кампании сбора подписей под обращением Всемирного Совета мира. Наши друзья, молодые сторонники мира во всех странах, могут не сомневаться в том, что советская молодежь под руководством товарища Сталина и впредь будет с честью выполнять свои обязанности в деле борьбы за мир, за счастье молодежи. Да здравствует вдохновитель борьбы за мир, великий вождь и учитель всего прогрессивного человечества, наш родной и любимый товарищ Сталин! Ура товарищу Сталину!
«Ми будемо в перших рядах борців за мир у всьому світі», заявив на мітингу стахановець заводу «Ленкузня» Анатолій Авдошин, герой соціалістичної праці колгоспниця Ніна Братко, учасниця Берлінського фестивалю артистка Валерія Котляр. Збори перетворилися в хвилюючу демонстрацію любові і відданості нашої молоді великому прапороносцеві миру товаришеві Сталіну.
Ворошиловградська суконна фабрика імені Ворошилова – одна з найбільших у республіці. Високі зразки продуктивності праці показують стахановки ткалі. Систематично перевиконує виробничі завдання прядильниця Дуся Бондарева. Вихованка школи Ф З Н Клавдія Гетьманська. Вона взяла зобов'язання працювати на чотирьох ткацьких верстатах і перекриває свої норми. На благо миру працюють ворошиловградські текстильники, даючи країні тисячі метрів високоякісного сукна. Київський філіал музею Володимира Ілліча Леніна. З усіх кінців країни приїздять до музею трудящі, щоб ознайомитись з життям і революційною діяльністю Володимира Ілліча Леніна та Йосифа Віссаріоновича Сталіна. Співробітники музею ведуть велику наукову і пропагандистську роботу. Готуючись до чергової лекції, Тетяна Леонтьївна Паламарчук розробляє тему «Ленін і Сталін – натхненники і організатори Української радянської держави». Село Русанів Броварського району на Київщині. Сюди з пересувною виставкою музею приїхала товаришка Паламарчук, щоб прочитати лекцію колгоспникам. Експонати виставки, документи, фотографії, картини наочно ілюструють розповідь про те, як під керівництвом Леніна і Сталіна з допомогою великого російського народу український народ збудував свою соціалістичну радянську державу. Український народ завжди пам'ятає пророчі слова великого Леніна. При єдиній дії пролетарів великоруських і українських вільна Україна можлива. Без такої єдності про неї не може бути й мови. Лекція про геніїв людства Леніна і Сталіна, про сталінську дружбу народів викликала великий інтерес у колгоспників.
В долині річки Молочної, де проходить траса Південно-Українського каналу, вчені ведуть археологічні розшукування. Це місце в народі називається Кам'яна могила. Тут, у печерах і гротах, сім тисяч років до нашої ери жили первісні люди. Експедиція Інституту археології Академії наук України під керівництвом доктора історичних наук Михайла Яковлевича Рудинського виявила на каменях малюнки, що відносяться до часів кам'яного віку. Цінні наукові знахідки будуть відправлені у Київ до Інституту археології та в Ленінград до найбільшого музею світу Ленінградського Ермітажу. У водному басейні Київського військового округу відбулись всесоюзні змагання з плавання і стрибків у воду. В змаганнях взяли участь кращі плавці країни. Команда профспілок – переможець у минулих змаганнях. На старт! Заплив жінок стилем брас. Легко відірвалась від своїх суперниць чемпіонка Союзу, українська спортсменка Марія Гавриш. Марія Гавриш перемогла у запливах на сто, двісті і чотириста метрів. Чоловічий заплив стилем батерфляй. Лідирує відомий плавець москвич Мішков. сто метрів Мішков проплив за одну хвилину і дев'ять з половиною секунд. Гостро проходила спортивна боротьба у запливі жінок вільним стилем. Першою іде майстер спорту Тамара Гусєва, представниця команди радянської армії.
Тамара Гусєва встановила всесоюзні рекорди на дистанціях тисячу і тисячу п'ятсот метрів. Учасники змагань показали високу техніку у стрибках з десятиметрової вишки. Командну першість знову завоював колектив спортсменів профспілок. Радянські плавці продемонстрували зростання своєї спортивної майстерності.